4 мільйона дронів саме стільки буде виробляти Україна для потреб сектору безпеки і оборони. Про це заявив Зеленський. Але щось мені підказує, що з цією цифрою, так само як і з цією ініціативою, буде саме те, що було з мільярдом дерев, з мільйонів дронів до цього і всякою іншою ахінею, яку ми чули. Чому я про це говорю? Тому що в бюджетній декларації на 25, 26, 27 роки немає жодної статті на виготовлення і закупівлю цих дронів. І якщо й далі буде тривати так, як йде сьогодні, то в нас не буде ні дронів, ні грошей на ці дрони, ні на нашу з вами армію, ні на нашу з вами державу. Так само, як і на бізнес, пенсіонерів, студентів, лікарів і вчителів. Вони підуть просто до корупційних кишень таких же самих, як і МСЕК з Хмельницька. Взагалі треба розібратися, хто її ставив на цю посаду і хто її делегував у партію «Слуга народу» в якості депутата Хмельницької обласної ради.